Чуємо подих великої скорботи. Нам повинна явитися така людина, яка наведе порядок в цілому світі. Ми живемо в останні дні останніх днів, хай йдуть звідси зі своїм Ісусом. Нам Ісус не потрібний. Ми все можемо зробити без Ісуса. Ці студенти не на тому місці. Уявляєте, який гнів після такого може впасти на людину? Сьогодні світ стоїть на грані. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо час відповіді на запитання, також час молитви, коли ми молимося за нужди. Знову ж таки, є дуже багато переглядів, майже двадцять тисяч переглядів і біля п'ятсот просьб з різними відгалуженнями, коли люди моляться за свої нужди, просять молитися за ці нужди. Сьогоднішні наші відповіді на запитання я хочу почати зі слів, які є записані Римлян, перший розділ, двадцять четвертий і двадцять п'ятий вірш. Тому-то і видав їх Бог у пожадливостях їхніх сердець на нечистоту, щоб вони самі знеславляли тіла свої. Вони Божу правду замінили на неправду, і честь віддавали, і служили створінню більше, як Творцеві, який є благословений на віки віків. Амінь. Чому я, власне, взяв ці місця із Римлян з першого розділу, які показують для нас дуже добре сьогоднішній час, коли людина, яка навіть проживає в прогресивній країні, в даному випадку в Сполучених Штатах, яка має надзвичайну освіту, таку освіту сьогодні мають дуже багато людей по цілому світу. Людина, яка досягла в своєму розумінні вершин науки, і ми бачимо, що може ставатися з людиною, яка відкидує Творця і яка не тільки просто відходить, але Творець бачить, що робить людина, і зараз Господь дає таку людину в свої власні руки. І людина на базі неправди починає робити настільки сильні беззаконня, що навіть не віриться, що досвідчена людина сьогоднішнього дня, освічена людина, старша навіть людина, може робити таке, що просто не вложується в рамки рядового члена церкви. Сьогоднішні наша, наші роздумування будуть називатися «Світ на грані», «Світ на грані».
Подих великої скорботи. Власне, ми бачимо, особливо на прикладі зараз всі наші погляди по певній мірі є прикуті до двох точок світу. До трьох, можна сказати. Це є Україна, це є Ізраїль, і також далеко від цього не відійшли Сполучені Штати Америки. Дуже скоро, неповних два тижні, коли в Сполучених Штатах буде рішатися, рішатися, хто прийде до перемоги і стане президентом, і фактично від цієї перемоги буде рішатися доля і України. Так, я не помиляюся, тому що Господь дозволяє це людині, не людина так буде рішати, Господь дозволяє в даному випадку для людини, яка може стояти в дуже нечистих відносинах до, від Бога, але Бог дозволяє, щоб людина своїми руками сама себе розвалила. Як закінчаться ці вибори? Зовсім недавно, буквально на початку цього тижня, коли один із кандидатів на президентське місце, в даному випадку жінка, ви розумієте, про кого я говорю, була в Вайомі, в одному із штатів Сполучених в одному із штатів Сполучених Штатів, на кемпусі, на кемпусі від університету, де вона висовувала свою програму на рахунок абортів. І в залі знаходилося два студента, які були віруючими, і на знак протесту те, що сказав кандидат в президенти, в даному випадку жінка, ці два студенти вигукнули: Ісус є Господь. Jesus is Lord. Ісус є Господь. На що кандидат, я навіть би не міг повірити, що у віруючій країні людина, яка на слідуючий день відразу побігла до баптистської церкви, євангельської, протестантської, баптистської церкви, і сповідала свою віру, щоб кандидати, які є в цій церкві, віруючі люди, в даному випадку Чорна церква, щоб підтримали її виборність. І при цьому вона каже зараз до цих двох студентів: ви попали не в те місце, де приймають Господа. Отам трошки нижче, в даному випадку якраз проводився, проводилося раллі вір, віруючих людей, які піднімали певні теми. І зараз, коли ця жінка говорить про аборшин, що аборти мусять бути, як жінка скаже, так і мусить бути, немає значення, який вік, чи це навіть після вже пологовий вік, вже дитинка є на, на світі, жінка розпоряджається долею своєї дитини. І ці два студенти вигукують: Господь, Ісус є Господь. Тобто, іншими словами, так не можна робити. І цей кандидат кричить на цілий зал: ви є не в тому місці, Ви не сюди попали, з нами не є Господь. І коли показали, як зал реагує, пізніше це все вирізали, але блогери деякі зуміли це зберегти. Хай йдуть звідси зі своїм Ісусом. Нам Ісус не потрібний. Ми все можемо зробити без Ісуса. Ці студенти не на тому місці. Уявляєте, який гнів після такого може впасти на людину? Для нас, для християн, особливо тих, хто проживає в Сполучених Штатах, хто слідкує за цим всім і бачить, що може статися, можемо собі на хвилинку уявити, що станеться з початку двадцять п'ятого року, коли, якщо ця жінка стане президентом і почне керувати не тільки Америкою, але фактично політикою багатьох країн світу. Ми бачимо, як іде повне відступлення від віри, як сміються над Ісусом. Зараз особливо в Україні, ті, що нас дивляться. Я знаю, скільки багато людей зараз, власне, є одурманені тією політикою, яка сіється лже вчителями, лже-політиками, і показують, від кого Україна може залежати і отримати допомогу. Пам'ятаємо, допомога є тільки від Ісуса Христа. Як я казав минулого, минулого разу, якщо ми навіть не знаємо, за кого ми повинні підняти голос, наша найкраща задача – Господі, зроби так, як Ти хочеш. Але з другої сторони ми бачимо, як близько ми підійшли до лінії, коли світ стоїть на грані, на грані зустрічі свого світового лідера, який в цьому в цілому хаосі покаже для всіх. Зараз спокою немає ніде. Ні в Європі, ні в Америці, ні в Африці, ні в Китаї, ніде немає спокою. Фінально мусить появитися та людина, і світ цим бурлить, яка появиться і скаже: я наведу порядок. Зараз ми прямо перед собою вже чуємо подих великої скорботи. Дуже близько, коли те, про що казав Даниїл, те, про що говорить Іван Богослов, воно фактично стоїть уже майже перед нами. Майже перед нами, коли світ готовий не просто проголосити, а коли світ в цьому всьому хаосі, в цьому всьому розкаті, коли ніхто не може навести ніякого порядку ніде, просить фактично нам повинна явитися така людина, яка наведе порядок в цілому світі. Сьогодні не хочу в подробицях казати, що сталося в Організації Об'єднаних Націй, що які були прийняті закони, але закони, які конкретно своєю думкою показують, що мусить появитися та людина, перед якою ми складемо як лідери держав свої повноваження і будемо виконувати волю цієї людини.
Ми впритик підійшли до лінії, лінії великої скорботи. Як я вже не раз люблю повторюватись, не багато людей не вірять, що церква буде забрана перед великою скорботою, хтось вірить, що буде забрана всередині скорботи, хтось каже, що церква перейде, перейде через всю скорботу, але щонайменше зараз ми бачимо, як світ готовий прийняти того, ім'я якому буде світовий лідер, в дальнішому він буде прийнятий ізраїльським народом і стане для них месією. І так відкривається остання сідьмина, яка є фінальною лінією перед тим, як перейти в тисячолітнє царство. Сьогоднішня наша молитва якраз базується на тих словах. За ці всі нужди, які ми маємо, ми прочитаємо певні. Тому-то і видав їх Бог у пожадливостях їхніх сердець на нечистоту, щоб вони самі знеславляли свої тіла. Вони Божу правду замінили на неправду, і честь віддавали, і служили створінням більше, як Творцеві, що є благословенний на віки віків. Читаємо наші просьби. Слава Ісусу Христу! Прошу, підтримайте нас у молитві за мого чоловіка. Він цілими днями сидить в комп'ютері чи в телефоні, читаючи новини. З ним неможливо говорити, бо в розумі лише війна та світові політичні події. Він є присутній в домі тілесне, але його з нами немає. Навіть наші думки на рахунок Ізраїлю він приймає з атакою. Молимось за нього, щоб Господь увійшов в його життя та спас його душу. Підтримайте нас, будь ласка, щоб ця зустріч відбулася як можна скоріше. Ми бачимо, просить сестра Наталя, просить за свого чоловіка, який неспокій приходить до сім'ї. І сьогодні це можна бачити повальна картина, коли людина в такий близький час дуже мало приділяє уваги духовному життю, вихованню дітей духовному, читанню Біблії, молитві, слідкування за своїм персональним станом. І, власне, оця штука, комп'ютер, телефон, фактично вибила християн з колії. Сьогодні страшно дивитися, підходиш до людини, до члена церкви, і синок підходить, нажимає кнопочку і каже, подивись на мого тата, і показує, скільки годин в день він витрачає на комп'ютер. Я не міг подумати, коли той чоловік спить. По чотирнадцять годин на день робота, робота телефона. чотирнадцять годин на день, ну і плюс робота.
А де час для Біблії? Де час для духовного життя? І ми бачимо конкретно, як виражена ця думка устами сестри, яка переживає. В будь-який момент церква може бути підхоплена, а чоловік без комп'ютера в Царство Боже не піде. А може і не захоче йти. Молимося за таку нужду, таких нужд є дуже і дуже багато. Прошу помолитися за сина Олега. Два місяці знаходиться в Тернопілі, в реанімації, без свідомості, щоб Господь помилував і дав розум і привів до спасіння. Слава Ісусу Христу! Прошу молитви за хвору на суглоби любов. Дуже дякую за молитви. Благодарю Господа за ваши проповеди, молитвы. Благослови вас всех и сохрани, Господи. Благодарю Господа за охрану и защиту дома моей семьи, моего сына. Господь, поставь свою защиту. Я молю за физическое и духовное исцеление. Также молю за защиту Украины. Благодарю за любовь и милость Божью и умоляю Господа за Украину и за мою семью. Амінь. Господи Ісусе, прости мене за гріхи і за безпреділ в моєму житті. Слава Богу. Бачимо, як в даному випадку не буду називати прізвище, як чоловік сам за себе молиться, розуміє свою ситуацію, але справитися з емоціями не може. І, звичайно, тільки треба просити присутності Божої, Святого Духа, щоб Господь допоміг. Тут не поможе, не допомагають розмови, не допомагають співбесіди, але коли вмішується Господь, так що будемо молитися за цього брата, який піднімає руки до неба і сповідає свій гріх перед тисячною аудиторією. Прошу молитви о здоров'ї і спасенні дітям, мир України, мир Ізраїлю. Кривой Рог, Катерина, благословит всех Бог. Слава Ісусу Христу, милість Божа, захист Боже твій, нехай Бог нехай буде зі всіма захисниками і захисницями нашої країни. Господи, на Тебе покладаємо всю надію. Боже, поможи всім, хто потребує Твоєї допомоги і Твого зцілення від усіх хвороб, а також спаси, Господи, всі душі від всякого гріха. Слава нашому Богу Ісусу Христу за все. Вітаю вас, шанований пасторе Олександр. Да благословить вас Господь. Дякую за молитви за моїх дітей. Дочка після лікування стала себе почувати набагато краще. Я вірю, що Господь зцілить її до кінця. Слава Ісусу, сестра Марина з Полтави. Дорога церква, помоліться за мого сина Володимира і його сім'ю. Я вірю, що Господь почує ваші і наші молитви.
Молюсь также за покаяние всех своих близких и родных, чтобы мы вместе молились, молились и, и их всех Господь спас, и вас, и моих близких. Спасибо вам, пастор Александр. Очень люблю ваши проповеди и объяснения. Пусть вас Иисус благословит. Я также молюсь, молюсь о всех людях, что пишут свои нужды, чтоб всем Господь явил по каждой нужде. Во имя Иисуса Христа хочу спросить вас. Вы говорите, что нельзя разводиться. Я жила с мужем, тоже разведенным. Он из Болгарии, и я развелась с ним в Украине, потому что как-то страшно, что у него жива жена, хотя он с ней разведен. Они верующие, но жена не живет правдивой христианской жизнью. Они говорят плохие слова, там и, много, и многие дела плохие. Живет он в селе, а ее квартира в городе, но она приезжает оттуда. Он говорит, не можно с ней жить, она злая. Говорит, хочет жить со мной и приехал в Украину. Но я переживаю, он верующий, но не всегда делает, что Бог обещает. І так іде ще пояснення, пояснення, ми бачимо, яка глибока проблема. Дорогі улюблені, ті, хто написав цей коментар, не робім помилок від самого початку. Господь чітко для нас говорить, розвід не від Бога. І пізніше, коли ми попадаємо в таку ситуацію, це результат розводу. Результат певного непослуху, коли людина не послухалась і не зробила, як каже Бог. Навіть коли вже сталася ситуація розводу, ми повинні лишатися самі. Аж до того моменту, поки хтось із партнерів, з тим, з ким розвелися, не пішов у вічність, не пішов додому. Щоб пізніше не сталася така ситуація. Що в такій ситуації робити? Тільки молитися, тільки уповання на Бога. Ми не знаємо, як Господь може вирішити цю проблему і чи взагалі деякі проблеми є вирішимі, але зараз тільки одне уповання на Бога. Не робити ще більші помилки, а одне уповання на Бога. Коли ми уповаємо на Бога, щонайменше Господь дасть якийсь спокій і не доведе до робіння ще більших помилок в нашому житті, ніж ми їх можемо зробити в даній ситуації. Слава Ісусу Христу! Прошу молитви віри за здоров'я дочки Марії, дружини Ольги Наталії. Ще буквально декілька прочитаю просьб і будемо молитися. Господи, дякую за зцілення, а тим, у кого є ще потреба в допомозі, прошу, поможи і спаси нас грішних. Не дай нам смерті і гріха, а радше дай навернення. Ми знаємо, що ти скоро прийдеш. Дякую за все, Ісусе.
Боже, Ти постраждав за всіх, але приймеш тільки тих, хто вірою в Тебе має життя, прийняв Твою жертву, не пропав. Боже, змилуйся над сином сестри Сергія, мого племінника і всіх, хто знаходиться в цій залежності. Залучи їх своїм Святим Духом і дай їм покаяння. Просимо в ім'я Господа Ісуса Христа. Помоліться за маму-пенсіонерку, віруюча, член церкви, багато постить, інсульт. Боже, залучи кожного своїм Святим Духом, дай їм очі, слух, щоб вони могли бачити і чути. Нехай вони побачать дивовижне Твоє Євангеліє, особливо в цей час. Молимось, помоліться за маму, інсульт. Помоліться, будь ласка, за Україну. Вірю, що це останні дні, щоб Господь спас і мене, і всіх нас. Боже, Ти сказав, виклич мене, і я відповім. І ми просимо Тебе про чудо для Поліни, спасіння в сім'ї. Просимо все в ім'я Ісуса Христа. Ще буквально дві просьби прочитаю. Слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогий брат Олександр, велике спасибі вам за ваш труд. Нехай Господь благословить вас і вашу команду. Вірю, що багато людей саме через ці проповіді усвідомили, в якому часі ми зараз живемо, адже серед них і я. Дякую, прошу помолитися за мою сім'ю, за покаяння близьких, за мого чоловіка, який зараз далеко від мене, і наших трьох дітей. Також прошу помолитися за мою подругу, в якої чоловік зник безвісті на війні. Хай Бог допоможе знайти люблячого тата і чоловіка. Надіємося на краще, по милості Господній. Насамперед, хай буде все по волі Божій. Дякую за все. Боже святий, почуй наші молитви за цю сім'ю. Нехай вони повернуться, покаються, зціли. Нехай перейдуть від недовір'я до віри Твого Сина. Просимо в ім'я Христа. І останню просьбу зачитаю. Їх просьб є дуже багато, то не є остання. Просьб більше як пів тисячі, я тільки читаю декілька. Боже, ми віддаємо Тобі кожне ім'я, яке тут згадане, і просимо зроби те, що Ти, Боже, робиш як таке чудо. Просимо підготувати їх серця, зм'якчити. Нехай вони побачать вічне Євангеліє. Слава нашому Господу! Думаю, закінчу на цьому. У нас є дуже багато просьб, як я це нагадую, можливо, хтось з нами сьогодні є вперше в ефірі, хто слухає, приєднується до наших молитов. Кожен може приєднатися, хто вірить в Ісуса Христа, хто вірить, що Ісус Христос є джерелом прощення і зцілення, тільки через Нього ми можемо отримати зцілення. Персонально я тільки так вірю, ніякі інші сили, ніякі прахи, ніякі інші допоміжні засоби, а тільки напряму в Ісуса Христа до Небесного Отця через хрест Голгофи. І я вірю, що Господь і прощає, і ісціляє.
Ми, я як пастор читаю ці нужди, нужд є дуже багато. Може, буду скоро просити, щоб мені трошки хтось цьому з команди допоміг, бо не раз дуже тяжко пройти через це, але хочеться, хочеться персонально бути разом з вами, разом з вами молитися, разом з вами йде посвячення цього часу. Тому, дорогі і улюблені, як ви побачите знак від нашої церкви, такий червоний значок від нашої церкви, то говорить про те, що пастор почув вашу молитву, разом з вами молиться, але також заохочує інших. І мені дуже приємно бачити, коли не раз біля одної людини з поважною нуждою, а нужди всі є поважні, є дуже багато інших братів і сестер, які не лінуються, а напишуть хоч один рядочок. Я підтримую сестра, підтримую брат, я і разом з вами, разом з вами молимося. І деколи бачиш, по двадцять-тридцять таких є речей, і тоді дійсно і я радію, як пастор, що бачу, що є результат. І я думаю, ті люди, які ставлять свою нужду, надзвичайно сильно радіють, коли бачать і просьбу, і бачать і лайки. Якщо ви звернули увагу, у нас монетизації немає. Ми не працюємо на те, щоб нас хтось переглянув більше чи менше. Ми працюємо на те, щоб був результат в ходінні перед Богом. Я, як пастор, який відповідає за цю передачу, ми віримо, що ми живемо в останні дні. Я вірю, що ми живемо дуже близько до підхоплення церкви. Я казав, один з відомих проповідників на Україні, один з дуже відомих і для мене дуже сильний наставник. Ми живемо в останні дні останніх днів. Я вірю, що ми настільки близько підійшли в цьому питанні і до великої скорботи, і до підхоплення церкви, що просто часу немає. І тому зараз ми повинні молитися і за наш рідний край, який терпить великий крах, велику біду, і з середини, і знаружі. Ми повинні молитися за Єрусалим, мир для Єрусалиму – це наш обов'язок, що ми ніколи не згубили з поля уваги те, до чого сам Господь прикликає завжди молитися. Мир для Єрусалиму, тим більше всі останні дні. Молимося за нашу нову країну і також я попрошу молитися і за Росію. Чому я відкриваю цю сторінку в молитві? А хто за них буде молитися, як не ми? Коли демон орудує, ми бачимо, що є в домі, в тому червоному домі, який називається Кремль. Народ омані, відкриті великі двері для демонського світу. І якщо ми відмовимося сьогодні молитися за цих сто сорок мільйонів, які потребують молитви, певного дня ми можемо стати перед престолом і за це відповідати.
Наша молитва повинна бути за всіх, хто потребує молитви. Я вірю, що всі потребують. Навіть якщо людина відкидує, не знає, але ми повинні молитися. Молитися і за своїх, це найбільше, і також за наших ворогів, щоб Бог дав покаяння. Також молимося за вибори в Сполучених Штатах. Це є надзвичайна просьба. Сьогодні світ стоїть на грані. Ще так ніколи доля цілого світу не залежала від однієї країни, від виборів в цій країні. Це не дивно. Не тільки тому, що країна диктує умови, як політично і дуже часто як духовно для цілого світу, але пам'ятаємо, що ми дуже близько підійшли до останніх днів останніх днів. Якщо ми підійшли до цих останніх днів, і коли має появитися світовий лідер, це все почне рушитися, все почне діяти. Ворог почне все більше і більше показувати, хто він є, як він діє. І зараз навіть далекий чоловік, який далеко не дивиться за політикою, не читає Біблію, може сказати, зараз в світі робиться щось таке, чого ніколи я в своєму житті не бав, не бачив. І робиться щось дуже і дуже дивне і страшне. Світ на грані. Як ми сьогодні повинні молитися? Ми є амбасадори неба. Господі, не моя воля, а хай буде воля Твоя. Тому згадуємо всіх. Згадуємо і свій рідний край, який найближчий є в нашому житті, бо ми є уроженці цього краю. Але також і молимося за тих ворогів, які атакують, які не знають, які погрязли в демонських ритуалах і дуже часто не чують правдивої Євангелії, щоб Господь зумів і їм в якийсь спосіб дати це вічне Євангеліє. Молимося з розумінням того, в якому часі ми живемо. Молимося за ці всі просьби, які є на наших сторінках. Хто нас слухає, підписуємося, молимося, показуємо своїм життям і своєю активністю, що ми є одна команда і разом стоїмо перед нашим Богом. В молитві, перш за все. Молимося. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо Тобі за цей час. Ми бачимо, в який час ми живемо. Ми молимо, перш за все, за ці просьби, які є на сторінках, які Ти даєш на нашій програмі. Ти бачиш, як багато людей є побитих, змучених, обманутих. Ти бачиш, скільки проблем є в сім'ях, ти бачиш, скільки проблем є в державі, особливо з тої держави, з якої ми приїхали. І зараз на руках молитви ми приносимо ці всі нужди перед Твоїм престолом благодаті. Ми молимо Тебе за нашу Україну. Молимо за нашого ворога з півночі, Пішли свого ангела, що він торкнувся їхніх сердець, щоб вони опам'яталися і розуміли, що може статися, якщо не припинити це кровопролиття. Ми молимо за їхнє покаяння. Ми молимо Тебе за цю нову країну, в якій ми проживаємо. Особлива молитва зараз за Сполучені Штати, за ці вибори, які мають бути. Ти бачиш, хто буде найкращим. Ти бачиш, хто мусить бути. І зараз не наша воля, а твоя воля. І ми зараз це ставимо перед Твоїм престолом благодаті. Вийди на зустріч і зроби, щоб було якнайкраще для Твоєї невісти церкви, якнайкраще для Твого народу. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.